дев'ятнадцятого грудня, коли кожен з радістю чекає на подарунок від Святого Миколая, у галереї «Соборна» відбулося свято для дітей з особливими потребами та дітей з багатодітних родин, якими опікується Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору. Дійство розпочалося з солодкого частування, після чого діти разом з батьками були запрошені на святковий концерт. Відкрили захід голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій та з привітанням від предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія секретар Київської єпархії протоієрей Віктор Іващук.
На честь великого святителя, святителя Миколая Чудотворця, архієпіскопа Мірлікійського Чудотворця. Святий Миколай Чудотворець, він воплотив своїм життям саму основну заповідь – це любов до Бога і до ближнього. І в нашому кафедральному будуючому соборі, в галереї Соборній, мені дуже приємно вітати вас, всі мої дорогі дітки, браття і сестри, в сьогоднішній святковий вечір. І ми традиційно хочемо разом з вами відсвяткувати це свято.
Дорогі діти, наші дорогі рідні діти і браті і сестри. Перш за все, дозвольте мені передати самі щирі вітання і благословіння Його блаженства, блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви, який сьогодні за всіх нас молився на Житомирщині і щоденно молиться за кожного з нас. І духовно, звичайно, сьогодні з нами. Так вже традиційно склалося, що як два роки назад наш блаженніший покійний митрополит Володимир заснував е, таку добру традицію в цей святий день збиратися на галереї Соборній. І також ми сьогодні відчуваємо серцями, що він сьогодні духовно поряд з нами. Хочеться також від себе подякувати вам за вашу любов, за те, що ви сьогодні знайшли і бажання, і час, і можливість побути з нами, помолитися спочатку, потім посвяткувати. Нехай по ходатайству Святого Миколая всемилостивий і вселюблячий Господь завжди перебуває з вами, з вами хай вас хай благословляє у всі дні вашого життя. Свято!
Свято Миколая подарувало малечі море радості та незабутніх емоцій. Цього дня на сцені галереї виступили дитячий театр для особливих дітей «Інтеграл», вихованці недільної школи Свято-Кирилівського чоловічого монастиря, недільної школи «Соборна» та недільної школи для людей з вадами слуху «Чути серцем».
Сегодня в этот замечательный праздник, День Святого Николая, для нас он есть особенным, потому что дети с воскресной школы «Слышат сердцем» приняли впервые участие. И, например, Влад читал это стихотворение, вот, а девочки спели песню на жестовом языке про Святого Николая. И для них это был дебют, потому что за протяжении четырех лет мы первый раз приняли э, участие. Дети были очень довольны, не только воспитанники, э, которые выступали на сцене воскресной школы, были еще и в зале сидели детки и э, смотрели мероприятия, и они остались очень довольны, получили все подарки. Для них это очень знаменательно. И пришли родители, а родители неслышащие, и сурдопереводом смогли посмотреть этот замечательный праздник. И мы все от нашей воскресной школы «Слышат сердцем» всех поздравляем с праздником. Поздравляем всех с праздником Святого Николая!
Особливим моментом свята став вихід Святого Миколая до дітей. Більше ста п'ятдесяти діточок отримали посвідчення помічників Святого Миколая. Відтепер маленькі власники посвідчень намагатимуться брати участь у благодійних заходах, дарувати подарунки та виховувати в собі доброту, любов, милосердя та терпіння – якості, які були основою життя святителя Миколая. Просвітницький проект «Помічник Святого Миколая» покликаний сприяти глибшому розумінню значення свята та вихованню у малечі християнських чеснот.
Радует в вашем единстве, вашей радости, которая останется всегда в ваших сердцах на всю вашу будущую жизнь. Пусть Господь покрывает вас своими молитвами. И подарки, которые вы получили, пусть также они радуют вас в память о празднике, о Святом Николае.